Так, вдягаємо нове худі від Norfin. Так, такі красивенные принты. Классные. О, и цвет, да? Шикарный.
Босячка така.
Да. Дивіться, які принти. Класно. І капюшончик з затяжечками. Так. Капюшончик отут є підкладочка така. Видно?
Видно, видно.
Угу. А сама кофта за таким утепленням. Оп, що тут у нас по составу? 50% котон, 50% поліестер. Глибокенький карманчик. Не, ну, надо собі таку худі взяти. Да?
Да, будешь по Троещине рассекать, такой, что семок туда напихаешь, блядь, будешь вообще четко.
Чуєш, як плаття можна і штаньки зняти. <laughs> На мені розмір S, так що заходьте, у нас є розміри від S до 2 іксів.